Площа Маяковського – улюблене місце відпочинку містян та осередок культурно-мистецького життя. Незабаром вона буде перейменована на Мистецьку, а вулиця, що прилягає до неї, носитиме ім'я української художниці Марії Примаченко. З такими варіантами вже визначилися експерти з питань історико-культурної спадщини міста.
Зібрання творів якої саме найбільше у Запорізькому художньому музеї. Це вже певний художній бренд саме Запоріжжя.
Втім, у запоріжців щодо перейменування площі Маяковського та інших вулиць міста думки розійшлися.
Тут проводяться ярмарки, фестивалі, пов'язані з іскусством. Так що це якби вже і народ знає, що тут завжди все це є.
Я б, мабуть, лучше б назвала в честь військових. Или якогось героя, який дав своє життя за те, щоб ми з вами тут стояли.
Ну, не все підряд, бо вже не можу знайти, ось щось починаю шукати, а перепутала всі, всі вулиці.
Перейменування вулиць у Запоріжжі відбувається поетапно. Спочатку працює робоча група з питань упорядкування урбанонімів. Вона створює перелік вулиць для перейменування і розглядає варіанти нових назв. Свої пропозиції передає комісії з питань міської топоніміки. Далі їх затверджують депутати міськради. Приміром, на перейменування чекає і вулиця Гагаріна. Робоча група пропонує кілька варіантів.
Випереджає усі інші пропозиції. Пропозиція на честь Степана Андрійовича Бандери та загиблого воїна Зорського. Питання дуже непросте. Ставлення до Степана Андрійовича має змінитися у нашому місті, адже це провідник ідеї української державності. Але ж ми маємо і петицію, яку підтримала необхідна кількість містян щодо перейменування на честь загиблого воїна Зорського.
Отримає нову назву і вулиця Жуковського, що в Олександрівському районі міста. Вона невеличка, але важлива, зауважує Михайло Мордовський, адже тут розташовані одразу три виші.
Саме на цих вулицях відбувається молодіжний рух, відбувається навчальний процес. Серед пропозицій, які були на голосуванні, була вулиця Степана Бандери, була вулиця Корфа, це просвітник, який займався українізацією шкіл на селі, в тому числі в Олександрівському повіті в дев'ятнадцятому столітті. І була також пропозиція щодо назви, така як імені четвертого універсалу.
У народному голосуванні можуть взяти участь і охочі містяни. На сайті міськради у розділі «Місто» запропонувати свою назву або віддати голос за один із варіантів експертів. Нині там розміщені дві групи вулиць із двадцятьма назвами у кожній.
Вулиця Баранова, провулок Берінга, вулиця Бірюзова, вулиця Вороніхіна, провулок Герцена, вулиця Кольцова, вулиця Грибоєдова, вулиця Давидова, вулиця Доватора і так далі. Тобто не пов'язаних з історією України, не пов'язаних з історією міста особистостей, воно відмічається як таке, що необхідно перейменувати.
Центральні вулиці, вони, звичайно, викликають більше зацікавлення і а, там люди голосують більш активно. А, невеличкі вулиці або вулиці, які знаходяться не в центрі, або провулки, а, там менше голосування, іноді взагалі дуже мало, але тим не менше ми враховуємо, навіть якщо там декілька голосів.
У минулому багатьох запорізьких вулиць вже торкались зміни, зазначають експерти. Зокрема, під час окупації міста гітлерівцями вулицям, що носили імена радянських діячів або мали відношення до комуністичної ідеології, були повернуті історичні назви. У музеї архітектури Запоріжжя представлений перелік таких вулиць. Це копія з оригіналу сорок першого року. У лівому стовпчику старі радянські назви, у правому – нові нацистські.
Те, що не суперечить нацистській ідеології, ідеології, воно залишилося, звичайно. Більш того, нацистська адміністрація ввела цілу низку українських назв на честь українських гетьманів, письменників, козаків. Навіть була вулиця Синьо-жовта, тобто на честь українського прапору.
Нагадаємо, перейменування топонімів в Україні розпочалось у дві тисячі п'ятнадцятому році під час декомунізації. У Запоріжжі тоді перейменували дев'яносто вісім вулиць. Більшості з них повернули історичні назви. Після повномасштабного вторгнення країни-агресора в Україні розпочався процес деколонізації, дерусифікації та деімперіалізації географічних назв. Тож експерти закликають містян долучитися до обговорення визначених топонімів і не залишатись осторонь важливих суспільних подій. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, Олег Стригунов, телеканал ем те ем.